Всім hello, сьогодні я покажу вам топ ігри на телефон. Топ один Blitz. Топ один моя. Не знаю, яка в кого гра в топі. Для мене топ один Blitz. Далі ми пишемо Stickman. Stickman War Legends. Legacy. Граю я таку гру, коли мені було шість років. І зараз я можу неї підігрувати. Це топ три про війнушку. Морський бій два. Можете з другом грати в неї. Класна гра, я вже грав. Топ чотири Into the Dead. Ось така о гра. Ось така ігрушечка. Про зомбі виживання. Тоже пробував грати. І топ, топ п'ять займає у нас ігрушечка Last Day on Earth Survival. Ось така ігрушечка на ваш телефончик. Сам чисто я пробував грати в цю ігру, але получалося так собі. Чуть-чуть лагало. Це мій топ лідерів ігор про війнушку. Закінчено. Всім дякую за перегляд. Всім пока.